Прийшли ці пістолети. От сюди ми заправляємо водичку, відкриваємо пробочку, заправляємо і потім можемо натиснути отак. І потім ми коли стріляємо, він робить отак. Тиш-тиш-тиш-тиш. Давайте заправимо. Давайте спробуємо. Але він не так ходить, як попередній пістолет. Колись я купляв дорожче, але за 30 центів це дуже круто. Я придбав два штучки, малим на літо хай стріляють.